Для мене був таким якимось знаковим, знаковою річчю це участь в республіканській олімпіаді з української мови і літератури.
Угу.
І я пам'ятаю дуже добре, це, знаєш, такий дуже такий якийсь гострий момент, нам влаштували зустріч з письменниками Рівненщини. Була ця величезна зала, де сидить п'ятсот моїх однолітків, та, тобто це моє покоління, от ми всі діти Радянського Союзу, але ми любимо українську мову і літературу, ми олімпійці. І сидять олімпійці, в цьому сенсі олімпійському, справжні письменники, і вони нам щось читають, ну нам цікаво, ясна річ, вони, хтось із них стає і так, знаєш, трішки з нічев'я говорить, каже, ну ви ж тут теж, мабуть, хтось щось пише, прочитайте нам.
Угу. Угу. Ага. Так. Так. Ага.
А мої друзі вже знали, що я пишу. І вони мене просто винесли на сцену, і я прочитав, ясна річ, що я читав погано, і <laughs> вірші були погано, але я був свій. Мені влаштували овацію, тому що от свій, треба свого підтримати. І я подумав, ну бути українським письменником круто, от п'ятсот, п'ятсот людей, прекрасних, чудових людей тобі плескають.